Я не могу себе Юра назвать. Почему? Потому что я информацию там, где я работаю, если я сейчас расскажу, то вы понимаете, что я потом стану... Завтра, меня завтра просто уволят из работы и еще и наездами. Я могу тебе Юра, объяснить, вот, а если, если нужно. Почему? Потому что это интересная очень история, которая касается просто заговора в Котовске против нашего президента. Я вижу, что вы везде на своих стримах поддерживаете и правильно делаете, потому что нужно действительно эту массу менять и тому подобное. Я вам сейчас расскажу в двух словах, вы поймете, почему я не могу назвать, и вы можете проверить на 100%. Там просто, если вы сами будете діяти, то вам просто на рівні цієї мафії, тому що вона связана мафія з вот, будь- ваш рівень бути просто ви ви не зможете затронути вот эту мафію. Нужно подключить каких более сильных, к вашей і я думаю, що ви тоже про дингес. Я думаю, до президента, то развалиться то мафія, блін, тут это 100%. Ну во-первых, ви знаєте, хто такой Лазаренко Михайло Дмитрович? Це бавський представник агрофірм раніше був, він з э, партії Батьківщина. Так, да, голова. Його призначили представник від нашого да. От не будемо називати фамілії, ну ви поняли, да. Но ви щоб знали, що цей товариш в партії батьківщина він продав президента давно-давно вже чи ні? сюди перетаскав і начальника міліції, знаєте. Зараз начальника міліції назначали тут Надратенко, то Лазаренко це Модратенко, це одна балська мафія, щоб ви це знали. А саме, алло, в двох словах вам просто скажу, а саме головне, що ви розуміли, що таке от та сама їхня їхня мафія. Вони що роблять цей Лазаренко? Вони создають е, е, місці з Паламорчуком, создають фірми совмісні. Uh -huh. Як це так? якщо той в батьківщині? Ді в тому, що Я е, роблю одну з фірм, Якщо я себе назву мене просто уволять. А вони создають місце фірми. Непонятно, ти представляєш не президента, а создаєш здаєш з паламорчиком, який сьогодні в Європейській Солідарні совмісні фірми і качаєте бюджетні гроші. От я сидю на цих їхніх так сказати потоках. От дивіться, щоб Якщо ви знаєте, у нас де був банк оцей того вокзала, що він розсипався, Клімовський банк, Клімовський банк. Ага. правильно, на вторуму і на третьому тажі це здалася фірма БРМ, там дві міністра. Да. Це син Мельника, знаєте, ага. дам чи сидів там 11 місяців, ну не важно це. Його п'ять мельник, який Іванова робить дороги роблять і тому подобне, часто фільм показують. От вони це здають. І тепер дивіться, це, що виходить. Бо я роблю цей фільм, ви помічаєте, що наш нас administraci, zda je svojí objekt a v Balti. Усі спости поняли, да де бюджетні гроші покачуються вісі з бюджета. Всі оплачується і фірмі і фірми БРМ. Беремо, що ви думаєте, де це беремо возникло? А беремо в місті Паламовці Комна Паларамочук цей фірмі віддає всі сільські соєти. Ви поняли да? по своєму свою Ну для чого видаються сільські совєти? Бо я ж там і роблю. Ви поняли? Бо вони віддаються для того, що зараз буду продавати землю. І цей тепер Мільниць Богдан, Мільник Богдан буде охраняти ті землі, не продавати. І виходить, що сьогодні Паламарчук віддав йому фірми і бюджетні гроші будуть завищені гроші. Там охрана стоїть дві палку, а вони там в житті не стоять. У них тарифи три рази, тому що там Мільник Богдан Кізи із Паламарчуком частью грошей, і з Лазаренко з частью грошей. Ви пам'ятаєте? Лазаренко йому віддав об'єкти. Там по-моєму навіть повідавали школи. І школи зараз постих школах. Те ж uh -huh. саме повідавали їм все. А це все бюджетні гроші. Тепер візьміть і скажіть, яка связь між Лазаренко. І між е, Поламорчуком uh -huh. то європейська солідарність. А це батьківщина. Ну, хоч він його просто його як квоту. Так, да, так, да, Ну він должен захищати президент. Uh -huh. Він була квота президента, і ця квота фактично все. А вони зараз об'єднилися. Діло в тому, що я вам сказав би все, і все. Ну діло в тому, що я не хочу по чому, тому що завтра мене уволять. Рається в Балті, в Балті цей Силузаренко. Не це відділяє, як все так, на п'янках, на всіх. Ти ж представляєш президента, вони ж між собою везде тут Гончаренко впливає, який лучший друг із міст за враження цього Паламовчука, uh -huh. який тут відпрацьовує всі землі, які тому подобне заробляють, а потім з Параморчуком купляють квартири по Києву, то там по телевізору, пока квартира, uh а -huh. Паламовчука каже, рядашком там квартиру з цим Гончаренко. Де по св'ять. Паламорчук, Гончаренко. І нас триває Лазаренко, який доведе би як підтримувати президента. Ага. А вони в них піддержать бізнес. А чи у них всі бізнес? А ви тепер підписніші цієї охрани? І побачте, що ця охрана создана як полобахчуком, так і создана цим Лазаренко. Зєшно, тому що і Лазаренко туди заганяє бюджетні гроші. Ви поняли, не зараз у нас тут пульт збирається вже купити нові машини за щот людей, наших бідних людей. І заганяє Таламарчук туди гроші, бо йдуть гроші за оплату охорони сільських совєтів по, по Яльніському цьому. Ви туда серед Отвер побачить, а зараз земелька буде продаватися, які будуть гроші там списуватися, і теж ці ж охрани будуть е, охрані фірми охраняти і поломарці та землю, в числі й землю, яку там часть має грошей, ну і звісно, у нас умно там оформлено. Поламарчі вже делиться цим гантяренко. Ви поняли, що робиться чи ні? А ви провірте, це це точно це точна інформація. Ну вам, щоб повідити, ви виросли в два рази. вам щоб побідіти цього, це, це треба підключити таких хороших, хороших ще журналістів. І якщо дойде до президента, то звісно він і і ви будете в почоті, бо якщо дойде Правда до президента, що тим, що його представники просто продають нашого президента, а я його теж піддержу. Бо він молодий і багато робить коло речей. свій. Okay. Тому зараз були перевибори і начальника поліції сохранили. Дратенка теж балського. А тепер подивіться в поліцію, що ви знали, тому що я вітки це знаю. тому що цей Богдан все розказує язиком, як є, каже, що я сьогодні заробляю на Лазаренка. На Коломорчику і так далі. Я буду цвісті і все остальне. Ну ви пойміть, зараз таке время, що завтра мене вони з роботи зразу і все. Я потом знову буду шукати роботу. Заїдає, що я думав, що тут Лозаренко дійсно, що тут вертикаль президента що порядок. Коли я побачив, що в місті всі миються там в банях, в, балці, в шманях в ранях. А тут ще фірми там не тільки це, там що якщо купнути вони знов там якісь сумісні вже роблять ці концерни. Це виходить, Лозаренко, Гончаренко, Паламарчук. Ну одна, одна шайка ліка. Та що це виходить, в них? Що європейська солідарність? Це батьківщина, хоча ти представляєш інтереси президента, слугу народу, а, а що це за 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 така діяльність, значить, ти ви продаєте там все, продаєте цього президента за 5 копійок і робите собі тут. Гроші бюджетні відробляєте. А це все заповнюється, все бюджетні гроші, бо нема, там нема, вони просто все качають з бюджету. Деколомацю найде гроші, що він десь свого кармана платити? Ну, Пустьте там суми, там суми вказані в них скрила за більше, чим що це що, якщо узнає президенту, він їх розгонить за три секунди всім. Ви ж подивіться звідки ці гроші? Це, гроші? Цього, а вони а. тепер подивіться, Паламарчук держить свої трактора, свої комбайни, свої поля. Е, Гончаренко там крутиться коло тих, стисують на всі всі дороги, на це все. Тепер дивіться, Лозаренко, теж е, сравніть, теж ж у нього агрофірми, поля, е, ці бази хранення пшениці. А тепер uh -huh. ще що создали, щоб сумісно все охраняти. А що? Бо ще й земелька буде продаватися. Ви тепер поняли чи ні, тепер треба цю земельку буде охраняти, а потім перепродавати. Лучше ну, робиться це все. А то показується, що все совмісно. Та як же так? Ви запам'яни дивіться посадили пшеницю, а пшеницю треба охороняти, і всі поля, що ви знали. Всі поля охороняють в кожному сільському советі людей, весенні мусині пшеницю, навіть рабську. Вони потім до чому їх беруть охоронні фірми, спочатку поробляють на сільські совети. Бо потім ці охоронні фірми охраняють ті ж самі поля. І потім гроші списуються не тільки на це, на за охорону сільського совета, а ще за охрану полей. там колосальні гроші йдуть. Ось okay. беруть фізліця. Раніше все було в школі на пультах, а зараз составили школи, щоб охороняли ці як А mm -hmm. фізліця сьогодні підуть зараз діти на канікули, там не одного чоловіка не буде. А гроші будуть списуватися цим людям, ви поняли? А хто це буде перевіряти? А три місяці там чи чотири діти ці не роблять, а гроші цим охранникам списуються і куди йдуть? А ви що думаєте, цей е, мельник Богдан? Він сидів сидів тюрмі 11 місяців за що за взятки. І подивіться, і Лазаренко ще. Uh -huh, uh -huh. І всі ви ж берете людину, яка брала на взятки, сиділа один місяців і світла. Ну не важливо. Ти представ собі, що е, вони вони вже списали грошей там, щоб такого хтось купнув нормально. Uh -huh. Писаний великі суми. І це ж бюджетні гроші. А тепер подивіться, як тендер проводиться Куяльницьким цим отримом, Поломарчуком, там у нього є та жіночка така, замкнень чи хто там, яка проводила тендер, нікого не включала, а на цю фірму цього Богдана беремо, охрана фірма беремо. А тільки хлопці списала, тендер зробили за два часа. Тобто один зайшов і тут же проводили тендер. ж нікого не опублікували, нічого не зробили. Я коли побачив, що Лазаренко, ще раз повторяюсь, Поломарчук, Гончаренко, що робити в одній бані Лазаренко, Гончаренко, Поломарчук бачив у Валці, у, у банях, де спини труть, а він представляє президентом. Я думаю, блін, оце дає, оце, оце не знає. Багато людей, я вам до скільки знаю своїх знайомих, своїх, ось зараз нас по роботі, ми такому з собою общаємося, говоримо, то ми е, дуже добре е, ну, розуміємо і тебе підтримуємо, тому що ну немає таких людей, нема. І ми кажемо добре, ага. добре, добре, молодець хлопець, молодець, тому що треба показувати. Бо сьогодні ми не бачимо, як не одна мафія приходить. Приходить друга мафія, третя мафія. Сьогодні ти подивись теж, вони по городу там теж десь е, роботою, бо пекиж сидить коло кормушки города. Ага. Батько його теж. А ти що ти думаєш, Юра, там мало вписується грошей на то? Там е, один трактор той, що посіває, і ці заборчики покрасити, де йдуть по під дорогу в Найск, і там грошей списують. Та не цим роботягам, які там стоять і красять, роблять в тому печі. А пише, а ще така інформація він схвалився, що цініви, які на охрану, да це одна і дві ніви. що цей петя був гаї. Він їх там вписав і позабирав даром ніви. а так вони роботують в охрані. Списані, в ЧАТі, той, мільний, а їй то це ще машини віки покращують. Вони там купили, не не може не вкрали, а може купили за 5 копійок. Тобі по машини нівиці там і купив їх за 100 рублів. За тут подивися, ти, петя, ти вище ще п'ять Раніше гаї там доїв, а зараз подивися вулиці на цих, на цих, на цих. А тепер подивися, вони всі квартири в Одесі, коло пляжів, туди-сюди. За цю ту зарплату в нього роблять, красять, заборчики там і третє, -та. четверте. Подивись, лише дітей. А що, ти думаєш, цей Богдан тоже на тих бюджетних не бюджетних грошах, не зробить. А хто цей. Богдан, оказується, хоче зайнятися що там це розказав, і холодниками, якимись цими холодними апаратами і ще хоче влізти до цього витість свистка на територію, на його територію, бо хоче якийсь уже і е горсвет собі включати, там ще хто тут розвертається. Можна тобі сказати, людина не копійка, який з місяців сиділа, прийшов і розвертає такий на ага. що чого. Вся одна мафія, паламарчук, лазаренко, вони всі змінилися зараз, де можуть позійти, де куди можна вписати бюджетні гроші. Цей хлопець довірений ліцок де носити ці пачки. собі раз оставив, як то кажуть, п'ять копійок, віддав на гора, оставив п'ять копійок, віддав гора. Ну, як мафія робить. От Отвись, які там суми списуються, ти обалдієш. Люди, люди в охрані е -е, отримують копійки. тобі так скажу, п'ять-шість тисяч. Саме більше, це по полон, саме більше. А списуються по двінадцять, по п'ятнадцять. Поняв, так? Та й що ти? Нормально? Та й от, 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 так роблять. Отак, отак от, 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 це. Просто одно йдеться, жалко цього президента. Він строї нормальні переберемі mm -hmm. це все. Але але подивися, подивися, що це, як це так. І ви обманюєте. Я думав, що дійсно приятна людина там цей отам Лазаренко. Що все-таки я до цей. Ну він десь повністю. А кажеться, ну він і був від батьківщини, буде татом, від батьківщини в обласному там само. Потім, у потім ж там тоже це то, лазаренко. Каза цей фінів його там побав. Чи й швейка там? Ну, ти перестав собі, як я собі. Просто чесно тобі скажу. Моє таке мнение, мої сім'ї, таке мені. Та й наші до колективі всі бачать це і бачу, що продав, просто продав президента, ти собі сидять хлопці. Помили і клепають гроші, і сказки й А ви собі там бігаєте там? Своїх людей ставлять, своїх возять, що ви думаєте, не куплена должність начальника цього балського міліт. Пачки грошей юраз зібрали мене. А через. А як ти вважаєш, а через кого гроші залежать? Як а, ти себе? А, Через так. Лазаренка, бо він представляє президента, має доступ і тоді поїхав і порішав тоді по на червні. Ти ж показував, ми дивилися стрім, де е, цей йшов до нього, і пакети показував що в кабінет. До нього. Ми дивилися це. Я що тобі і говорю, це. Ти, що ти думаєш, там не були гроші? Ти знаєш, що він входить до нього е, у вихідний там чи який день поцілюватися з Лазаренком. Це одна банда, це одна банда Юра, це одна банда. Та наших подібних хлопців нема. А балки собі правят парадом, з бабки знімають. Вони всі окали без А Потім цей Гончаренко ходить по Верховній Раді, там по Києву і Крисі, і президента Пасхуди. Що він такий правильний? Я тобі ще раз кажу. Одна банда, бо я бачив своїми глазами, що такого не може бути. Бо вони всі обізнилися, всі, і цей паламаціл з не вилазить. І там і всі вони там. No, і все, і Гончаренко мені просто жалко президента з зінкою говоримо за времіння. Вона каже: ти бачиш, яка паскуда? каже, бігає, його позори там туди, сюди, докажи, та він такий який, а тут собі і спиниме її. А цей ще сидить з ними в камбані. Ти представляєш президента, а він спиниме з поломочу. І подивися, що в міліції, дош, ти показуєш правильно, блін.